Від тієї мережі, яку було затверджено в Харківській області, 30 амбулаторій на сьогоднішній день в роботі. 27 вже проведені тендерні процедури, вже розпочаті роботи, є всі необхідні документи, 3 у тижневий термін будуть завершені. Я прошу абсолютно всіх, хто долучений до цієї роботи, взяти під особистий контроль будівництво кожної амбулаторії із забезпеченням, майбутнім забезпеченням її автотранспорту, а також необхідного обладнання, для того, щоб це були не тільки гарні нові стіни, а ще й функціональне приміщення для того, щоб надавати першу необхідну допомогу людям на селі.
Питання відбору проєктів, які можуть бути реалізовані, питання забезпечення лікарями, наявності цих лікарів. І саме головне питання в тому, яким чином ми будемо рухатись по впровадженню нових проєктів для того, щоб за реформою охорони здоров'я, за новими підходами по оплаті праці, по підписанню декларацій, по укладанню декларацій, створити нову інфраструктуру, яка б показала, які умови і які повинні бути, так сказати, забезпечені, за якими умовами повинна бути забезпечена якість послуг. Сьогодні ви бачите, хто у нас є в лідерах в реалізації проєктів нового будівництва і хто на сьогоднішній день відстає від того, щоб рухатися в цьому напрямку. В лідерах у нас є Харківська, Дніпропетровська, Луганська, Кіровоградська і Рівненська область. Практично накази по затвердженню мережі, по забезпеченню, перелікам обладнанням, по технічним вимогам затверджувалися одночасно для всіх областей. І зараз я б хотів би показати, що є області, які абсолютно рухаються в напрямку того, щоб вже, можливо, в кінці жовтня або на початку листопада вводити об'єкти в експлуатацію. Харківська область, Краснокутський район, село Калантаїв, вже почалися будівельні роботи. Петриківський район. Це те, що ми бачимо по моніторингу і те, що відбувається по різним областям. Питання наявності лікарів саме в тих амбулаторіях, в нових проєктах, які на сьогоднішній день повинні бути реалізовані. Нікому інфраструктура, транспорт, житло, амбулаторія, обладнання не потрібні, якщо там немає лікаря. Якщо є лікар, то ми хочемо побачити, що саме цим лікарем ведеться підписна кампанія, яка забезпечить його в майбутньому мешканцям, які, можливо, не будуть хворіти, але будуть проживати на території, які будуть розраховувати на послугу цього лікаря. Якщо ми побачимо зараз цей графік, ви можете побачити проактивність ведення підписної кампанії саме по тим амбулаторіям, по тим об'єктам, які сьогодні практично пропонується вводу в експлуатацію. І якщо, наприклад, інфраструктура рухається і відбувається будівництво, то ми точно хочемо бачити, що в цьому напрямку ведеться і активна робота з залучення лікарів, які будуть працювати на цій території.